Всім добрий день. Почнемо зі скаутів Т Y двісті п'ятдесят чотири. Є. Зараз розповім різницю. Скаут Т Y чотириста чотири. Мости, що задні, що передні, ідентичні. Колеса розмір також. Єдине, що вже йде, тут одна лапка заходити, тут дві. Є труба значно більша. Паливний бак на цьому йде спереду, на цьому вже йде збоку. Є. Йдемо по навісному. Продивимось. Навісне на цьому йде також примусове. Гальопи серйозні. Заміна яблучок двадцять чотири, двадцять вісім, мабуть, якщо я не помиляюсь. Можливо, помиляюсь, поправити. На цих іде також вона загньона, тільки трішки слабша, хоча вона і та, і та витримає яблучка, вмонтовані всередині варені. Це двісті п'ятдесят четвертий. Тепер йдемо до п'ятсот четвертого з кабіною. Цього ціна зараз зазніму. чотириста четвертий був вісім сто, ціна сім дев'ятсот дев'яносто. Є. Цього ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Також є. Тепер тут дивимось. п'ятсот четвертий. Уже кольоса йдуть більші, ширші, потужніші. По навісному. Принцип такий самий, як на чотириста четвертому. Йде вже бачки, виходи сюди повиходили. Крани також зручніше вже перекривати. Ну, звісно, і ціна відносно більша. Ціна цього апарата зараз зазніму тринадцять чотириста. Зараз покажу його всередині. Це вже ми сіли в кабіну. Реверс йде схоже як на Донфенгах. Хлоп-хлоп. Тут також датчик є. Пульт на рульовому. Дивимось зверху. Навіть є від сонця Жалюзі. Монітор заднього бачення, магнітола, виход люк. Світло також збоку. Тепер далі. Ззаді стоїть вентилятор. Навіть є вогнегасник. Тепер так, тут вже справа зручніше вмикати різні прилади. Тепер йдемо до рычагів. Понижена, повишена, перша, друга, третя, четверта. І, звісно, вже задні. Вмонтовані набагато якісніше. Ну, питань немає. Звісно, я кажу, це в нас іде збоку, тут стоїть чотириста четвертий. Дивимось, він вже вищий за двісті п'ятдесят четвертого. А це ще вищий за того виходить. Тут зліва хочете попити кофе, у вас є навіть стаканчик іде вже. Розпульти. Тут підкачка є. Продувка, підкачка хз. Ну, виглядає файно. Заведемо. Ага, немає акума, скоріш всього. Чи можливо я помиляюсь? Можливо, немає. Зараз вилізу, гляну. Кабіна з гідроциліндриком. Все, закрили. На мій погляд, скла багато. Тут також дивишся, видно. Ні, акумулятор є, не під'єднані клеми. Ну і хай. Цього сьогодні заводили. Відео також є. Тому, друзі, ще раз відійду здальша. Ціна тринадцять чотириста, це п'ятсот четвертий. Різниця сім дев'ятсот дев'яносто, ну хай вісім тисяч. І цей сім тисяч. Тобто, єдине, що ви між двісті п'ятдесят четвертим і чотириста четвертим економите, це, грубо говоря, тисяча доларів на моторові. Там вже йде сороківочка, тут йде двадцять п'яточка. Хоча ка ем триста вісімдесят п'ять, а цей ка ем уже потужніший. Єдине, що не знаю, мабуть, фільтр цей вже йде знизу захищений, до боку закручується. А на цьому ще таки гляну. А, так само ж, як і на чотириста четвертому. Але вже скажу, тут по підлозі, по полікам, той вже йде рівна підлога, та як похоже на дефешці. Зараз також зазніму.
Тут уже рівна, коврики, комфортніше і вище сидіння. Скоріше всього, цього дракона скоро побачите в роботі. Пройде обкаточку, тоді скажу вам результат. Тому що багато до кого дзвонив, дзвоню на одну фірму, хто продає джими, кажуть, скаути це барахло. Дзвоню на іншу, які займаються тракторами, джими це також барахло. Хто хвалить Донфенги, хто що. Не знаю, наш вибір впав на скаут чотириста чотири. Ось цей апарат, що стоїть. Тому скажу вам результат, вже як пройде обкатку. Тут п'ятсот четвірка також вона виглядає потужно, але вже й ціна, звісно. Я скажу, не дешева. тринадцять чотириста, якщо є в обробітку багато поля. Ну, це потрібно, знаєте як, пробувати. А щоб попробувати, потрібно нормальна сума грошей. А тоді щось розповідати. Ідемо далі. Fighter Т чотириста чотири. Чесно, бачу перший раз ці моделі. Ціна дев'ять двісті. Що в нас тут? По кабіні. Кабіна велика, не маленька, скажу тако, потужна. Зверху є також лючок. Потрібно ще в неї залізти. Тут також є моніторчик. Сидіння не розраховане на сто двадцять кілограмів, то аж просіло губ. Потрібно буде підкрутити. Руль вже як не знаю на чому, на іномарці сидиш тут. А піпі, пафа. Також є видіння переднього колеса. Вже йде, я так розумію, ручник спереду. Передачі схожі як на кентаврові, кажу на кентаврові, на скаутові. Тут також вже йде знизу під рукою правою усі рычажки. Ну, кабіна, кажу, щоб достати мені ще до потолка, потрібно сантиметрів двадцять. Також є магнітола. Лючок відкривається циліндрами доверху. Файно. Але ціна дев'ять двісті. Так, зараз вилізу. Продовжимо далі. Продовження пішло. Далі йде чотириста чотири, такий же самий, тільки без кабіни. Цей був дев'ять двісті, цей сім чотириста.
Є. Ну і ще один також Fighter Т чотириста чотири. За ці трактори нічого не можу сказати, тому що я кажу, я вперше бачу. За скаути ми давненько думали, щось взяти. Тому залишу номер телефона, знаходиться Гірники, Волинська область. Номер телефону буде в описанні під відео. Телефонуйте, замовляйте, кому що підходить. Вибір дуже великий. Є навіть, дивимось, тут також John Deere Т двадцять п'ять. Зараз переходжу до сільськогосподарської техніки. На цьому поки що завершуємо. Всім гарного дня, чекаю ваших коментарів. Ставте вподобайку, підписуйтесь.